Він захищав Україну та її народ ще за часів АТО, а згодом із початком повномасштабної війни. Брав участь у найзапекліших боях та пліч-опліч із побратимами нищив противника. Він ветеран російсько-української війни Володимир Климов. Контракт на службу у лавах Збройних сил чоловік підписав ще в 2007 році. Згодом звільнився. Втім, коли у 2014-му ворог напав на нашу державу, Володимир, маючи певний військовий досвід, мобілізувався та пішов із ним боротися. Тоді ніс службу в колишній 51-й бригаді.
Ми тоді в травні вирушили в Донецьку область з 51-ї бригади. У нас тоді після нещасного випадку, то бойового зіткнення під Волновахою, там, де тоді погибли багато хлопців, у нас створили батальйонно-тактичну групу таку «Колос» на базі 51-ї бригади. Її формували, то есть, ну, з різних підрозділів, там і РМ батальйони, з різних батальйонів просто зводили одну добровольця, хто готовий були ну, йти далі.
Володимир пригадує, як одного дня він із побратимами отримали наказ відбити в окупантів Савур-могилу. Тоді битва за неї тривала близько 2 тижнів. Там ж у бою він отримав перше у своєму житті поранення.
Тоді отримав я не одну контузію, і мені прострілили, ну, голі ноги. Визвали вертушку, щоб нас евакуювали, отвезли 2 кілометри на там, де точка була евакуації для вертолітів Мі-8. Но на підході, коли Мі-8 подлітали, на приході 24, знизу з посадок ДРГ обстріляло вертоліт, і вертоліт почав диміти, ну, і йшов десь на посадку. Кого стабілізувало, от як мене, я сів на інвалідну коляску, що не міг ходити, у мене був на вході в лікарню, у мене був автомат, ми цілу ніч сиділи, поки нас не евакуювали далі. Тобто так всі ніч кожен, хто легше після операції, після цього ми далі сиділи з автоматом цілу ніч, ну, оборонялися самі, тому що охорони оборони ніякої не було.
Згодом з 2015 року Володимир служив у 130-му окремому розвідувальному батальйоні. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, військовий перебував у Рівному у відпустці. Розповідає, відразу зібрав речі та пішов до військкомату, а вже згодом відправився захищати Київщину. Там, виконуючи бойове завдання з виявлення противника поблизу селища Олізарівка, отримав друге у своєму житті важке поранення.
Через ліс треба було проїхати, там, ну, небагато, там кілометра два. Ну, вийшли мене сапери провірити дорогу. Вони двоєм пройшлися, вроді провірили. Там перших 50 метрів, других, так, все завернули за угол, типу, я їх вже не бачу. Ну, пройшлися, все нормально. По рації я їх чую, що вони говорять між собою, все йдуть спокійно, все добре. Ми почали двома машинами, типу, група є, продовжати рух. Типу. І в той момент, тільки ми рушаємо рух, по тому слідам, вже, де вони йшли, по двом коліям, у мене під машиною случається подрив. Машина дуже високо полетіла, вище дерев при приземленні, тоді я вже Ну, побачив, що в мене частково рука розорвана, що висить все. Ще сталося там кусок зеркала, бачу, що лицо все посічено і те, що витекло одне око.
Після цього поранення Володимир проходив тривалу реабілітацію. Опісля отримав статус обмежено придатний та групу інвалідності. Полишити справу свого життя військовий так і не зміг. Відтак з 2023 року служить у роті охорони Рівненського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Чоловік розповідає, чимало людей мають хибне уявлення про цю установу. Зокрема, думають, що її співробітники не мають бойового досвіду. Втім, наголошує, що це далеко не так.
І око немає, зір поганий, перелом спини, рука, там понаходили і цукровий діабет, і гіпертонію, і куча всього. Друге, є так само ж, ну, з хлопцями ж багато таких, що навіть в роті охорони, що вони навіть на посту не можуть. Їх, типа, частина ще не звільнили, їх перевели сюди, але вони далі лічаться, всі лічаться, находять на костилях, тобто вони і лічаться, і на костилях їх ніхто не звільняє, і тобто їх навіть в наряд не можна для охорони оборони ставити. Ну, там рутина, щось там поднести, щось там все розгрузити, що це. І багато хлопців, ну, вони не можуть цього зробити, тому що в них дуже багато там, от як в мене там то переломи, то там со спинами грижі, в некоторих там одна рука не робить, взагалі не розгинається, в другого вона взагалі не має.
Та попри отримані на полі бою травми, хлопці не здаються. Зокрема, Володимир знайшов віддушину у спорті. На базі одного зі спортивних просторів Рівного за індивідуальною програмою нині готується до всеукраїнських змагань серед ветеранів. Каже, участь у подібному заході візьме вперше. Для нього це має особливе значення.
Там воно як задіяно не тільки фізично, типа, ці змагання, воно більше і моральна, психологічна реабілітація для військових. Є, наприклад, категорія, там, з частковою ампутацією, там, з повною ампутацією нижніх, верхніх конечностей, і ти вже согласно береш це все змагання, ну, в своїй категорії. Перша фізична, по-друге, психологічна і моральна реабілітація. Тобто ти приходиш там так само з таким самим ветераном пообщатися, там з колективом, типу, з тренерами, там, ну, десь хтось пошутив щось, знаєш, ну, і починаєш людину витягувати на розговор, тому що обично ветерани після таких травм, ну, вони всі закриваються.
Володимир Климов, як і безліч інших військовослужбовців, є взірцем мужності та незламності. Для кожного з нас яскравим прикладом того, як попри будь-які життєві обставини чи негаразди, не здаватися та рухатись далі. Софія Капінос, Артем Шаула та Богдан Корб'як. Телеканал ITV Media Group.